Друзі, усім привіт! І як завжди, я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні знову повертаємось до Єгипту. А саме розглянемо цікаві факти про гігієну в Стародавньому Єгипті. Тож поїхали! Є помилкова думка, що у стародавньому світі у людей було дуже розмите уявлення про гігієну. І за чистотою і запахом свого тіла вони практично не стежили. Але вчені впевнені, що древні єгиптяни були вельми просунутою цивілізацією, не тільки в плані будівельних технологій, але і в плані гігієни. Що ж стосується свіжості подиху. Хесіре вважається першим в світі стоматологом, який працював під час фараона Джосера близько тисяча шістсотого року до нашої ери, під час третьої династії Єгипту. Проте перші свідоцтва про стоматологію сходять до трьохтисячного року до нашої ери. Був знайдений папірус керівництво з докладними інструкціями про те, як вилікувати рани в роті. І саме в цей час зародилася стоматологічна хірургія. А для тих, чиє дихання пахло так погано, як пахви нижчого класу, рекомендувався гранульований мед в поєднанні з відваром трав і спецій. Що стосується паразитів, єгиптяни активно намагалися боротися із шкідниками і паразитами. У спробі позбутися від головних вошей чоловіки, жінки і діти голили свої голови, а жерці та інші люди з вищого суспільства видаляли волосся по всьому тілу. Але крім тимчасових процедур, таких як стрижка, єгиптяни також використовували прообрази репелентів. Наприклад, вони розбризкували розчин соди і солі у себе в будинках, щоб позбутися від бліх. Обрізання. І хоча антропологи розходяться в думках щодо походження обрізання крайньої плоті, вони впевнені, що ритуал практикувався в Єгипті ще в чотирьохтисячному році до нашої ери. Масові церемонії обрізання проводилися серед юнаків до п'ятнадцяти років і були призначені як для обряду статевого дозрівання, а також заради чистоти. Деякі антропологи стверджують, що насправді процедура виникла як знак осквернення або рабства. Насправді, полонених воїнів в Стародавньому Єгипті раніше кастрували, але це часто призводило до летального результату. Тому рабам почали просто обрізати крайню плоть. Наступне, що стосується гігієни, це використання дезодоранту. Єгиптянам часто приписують винахід першого дезодоранту. Вони намагалися позбутися неприємного запаху поту за допомогою різних спецій, таких як цитрусові і кориця. А шляхом змішування численних ароматів, в тому числі квітучих вічнозелених чагарників ріжкового дерева, вони робили натуральні дезодоруючі гранули, які носили під пахвами. Крім того, щоб позбутися від неприємного запаху, вони виголювали волосся під пахвами. Стародавні рецепти.
За дві тисячі років до Хесіре, першого в світі стоматолога, єгиптяни, а також вавилоняни, використовували свою власну версію зубної щітки. Ці примітивні зубні щітки виявляють в гробницях поряд з муміфікованими залишками їх власників, які датуються три тисячі п'ятисотим роком до нашої ери. А ще більш дивно те, що за тисячу п'ятсот років до цього єгиптяни використовували пасту для чищення зубів. У Національній бібліотеці в австрійському Відні знаходиться колекція папірусних документів, в якій можна знайти найстаріший відомий в світі рецепт зубної пасти, що складається з висушеної квітки ірису, солі, перцю і м'яти. Що стосується зовнішнього вигляду. Увагу єгиптян до свого зовнішнього вигляду видно за вмістом їх могил. Ще в давньому царстві з їх власником ховали різноманітні косметичні аксесуари. Наприклад, зустрічалися декоративні шпильки і гребені зі слонової кістки і срібла, бронзові пінцети для надання форми брів і золоті бритви. Також повсюдно знаходили поліровані мідні дзеркала з хитромудрими витонченими ручками, які клали під голови померлого або перед їх обличчям. Цікаво, що вже в той час було поняття профілактичної медицини. Профілактична медицина була настільки ж важлива для єгиптян, як і будь-яка інша міра, яку вони робили, щоб зберегти своє здоров'я і запобігти поширенню хвороб. У цьому плані вони робили упор головним чином на свій раціон. Наприклад, єгиптяни включали в раціон своїх робочих цибулю, часник і редис, які надзвичайно багаті алістатіном, аліцином і рафанініном, природними потужними антибіотиками. Звичайно, всі ми знаємо, наскільки був важливий макіяж у стародавньому Єгипті. Чарівний макіяж очей, який став втіленням давньоєгипетського гламуру, насправді служив не тільки для марнославства. При аналізі п'ятдесяти двох зразків стародавньої косметики вчені виявили, що велика частина речовин на основі свинцю, що використовуються в єгипетській косметиці, збільшувала рівень оксиду азоту в клітинах шкіри людини на двісті сорок відсотків. Важливим є те, що оксид азоту підсилює імунну систему, щоб допомогти боротися з хворобами. Це мало особливе значення в тропічних болотистих районах, таких як Ніл, де лютували очні інфекції. Так, стародавні єгиптяни славилися медичними знаннями. У папірусі Еберса, що датується тисяча п'ятисотим роком до нашої ери, єгиптяни описували милоподібні матеріали, які робили за допомогою лужних солей, а також рослинних і тваринних жирів. Ця речовина використовувалася не лише для миття, але і для лікування шкірних захворювань. Насправді, папірус Еберса включає в себе цілих вісімсот сімдесят сім рецептів, а також перший документований опис пухлин.
У стародавньому Єгипті не тільки чоловіки могли бути лікарями, але й жінки. У той час, коли жінки були дуже обмежені з точки зору свободи вибору, єгиптяни відрізнялися від інших цивілізацій в тому, що освічені жінки мали право працювати в будь-якій області за власним вибором. Жінки-лікарі найчастіше займалися акушерством, і при цьому вони використовували різні відвари. Наприклад, перший відомий тест на вагітність існував саме у єгиптян, а для нього були потрібні ячмінь та жито або пшениця. Жінки повинні були мочитися на ці зерна кілька днів, і якщо ні ячмінь, ні жито не починали проростати, то це означало, що жінка не вагітна. Що цікаво, сучасні вчені підтвердили, що сеча у невагітних жінок пригнічує ріст зерен. Ну що ж, друзі, а своїми цікавинками на рахунок гігієни древніх єгиптян обов'язково діліться в коментарях. Я вам дуже дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Це дуже допоможе у просуванні відео. Обов'язково побачимось! Ваш Топчик.